Суспільство країна, яка себе поважає, своїм стратегічним потенціалом вважає інтелект для успішного розвитку держави. інтелектуальна основа є пріоритетною і тому їй потрібно сприяти та всіляко її підтримувати. Таку головну думку висловив заступник голови партії регіонів у Кривому Розі Сергій Маляренко, відкриваючи заключний етап змагань інтелектуалів нашої області, що проходив в палаці культури металургії Возможна розвітія країни без розвіті. Развития... Творчество без развития промышленности, без развития ну, любого направления, которое нужны в стране. Но самое главное – это интеллектуальное развитие, потому что только страна, в которой живут умные, интеллигентные, высокообразованные люди – имеет право на такое же умное общество. Поэтому все это, понимая партия регионов, заботится именно о том, чтобы У нас жителі нашої країни, жителі нашої області, нашого города розвивались. Розвивались во всіх напрямках, ну і прежде всего в направленні інтелектуальному. Історія існування в краму інтелектуального руху налічує майже два десятиліття. Розвивався він амплітудно, були і піки злету, були й періоди затища. За сприяння активістів прогресивної політичної партії ігри родить знову на гребені популярності. Возродив це движение у нас Олександр Юрійович Вілкул, глава обласної організації Партії регіонів. Ми готові все для этого делать, щоб людям було интересно это, щоб вони видели в этом перспективу і щоб вони занимались, були поощряемы, щоб они увлекали подрастающее покоління в этом направлении. Серед 14 команд ростої ліги Дніпропетровщини заключний етап привів до переможного фіналу команди родиків «Слов'яни» з Дніпропетровська, Елесант. Це команда, теж представник обласного центру, та знавців команди початок другого тому, які захищали честь Кривого Рогу і здобули третє призове місце. Як зазначив президент Криворізького інтелектуального клубу «Ерудит» Ігор Вацуро, вперше в історії клубу команда піднялася на третю сходинку підсталу. До десятка найсильніших війшла ще одна криворізька інтелектуальна група, 6 до 1. Вот эти 10 команд недавно, 25 мая, Ми зіграли фінал чемпіонату міста, який проводився в 7 турів в течение всего года. Потім були определены три лучші команди. Ось вот три лучші команди по ітогам. Честь принимать этот заключительный этап предоставлено именно городу Кривой Рог, потому что наш город умеет организовывать подобные вещи. И это все интеллектуальное сообщество Днепропетровской области уже очень хорошо знают. Они всегда отмечают, как хорошо организованы все наши турниры. Лучшие команды будут участвовать в чемпионате Украины по что, где, когда.